Росія використовує китайські супутники для фотографування українських атомних електростанцій. Не виключено, що це робиться в рамках підготовки до можливих ударів по них. Про це також заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляє ей бі сі News.
За останніми даними, Росія використовує китайські супутники і фотографує деталі об'єктів на ядерних об'єктах. І з нашого досвіду, якщо Росія фотографує певні об'єкти, то виникає загроза нанесення ударів по ядерних об'єктах.
Зеленський не сказав, чи були китайські супутники, які використовувала Росія, комерційними або контролювалися китайським урядом. Він заявив, що поділиться інформацією, яку має Україна з лідерами на Генеральній асамблеї цього тижня. Щодо російських дронів, які літають в поблизу українських атомних електростанцій, за останній місяць понад сто російських безпілотників і ракет неодноразово наближалися до українських атомних електростанцій, наражаючи на смертельну небезпеку не тільки Україну, але й усю Європу. Президент України Володимир Зеленський, який вирушив до США, щоб надати союзникам план перемоги, пояснив, у чому він полягає. Глава держави відмовився розкривати деталі кроків, необхідних для забезпечення справедливого і міцного миру до безпосередньої їхньої презентації президенту США Джо Байдену, але дав зрозуміти, на що розраховує український уряд. Там немає пункту про переговори з Росією, заявив Зеленський в інтерв'ю ей бі сі News. Цей план, за словами президента, спрямований на зміцнення України з метою змусити диктатора Кремля Володимира Путіна сісти за стіл переговорів на справедливих умовах.
Мова не йде про переговори з Росією. Це міст до дипломатичного рішення для припинення війни. Тільки із сильною позицією, яку ми можемо просувати, ми зможемо підштовхнути Путіна до припинення війни дипломатичним шляхом.
Він додав, що поки не бачить, щоб російський диктатор був готовий до справжніх переговорів. Джерело видання, близьке до оточення українського президента, заявило, що план нібито складається з п'яти пунктів. Як повідомляється, йдеться про конкретні обсяги військової допомоги, про дипломатичні та політичні кроки і про відсутність будь-яких поступок перед Росією. План є терміновим, заявив Зеленський. І в інтерв'ю він зазначив, що ці кроки розраховані на швидке завершення війни, а не на її продовження протягом наступних років. І у Зеленського підтвердили, що запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги. План перемоги України містить чітке бачення кроків, які повинні забезпечити справедливий та тривалий мир. Зокрема, він передбачає запрошення до НАТО. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак під час виступу в Раді з міжнародних відносин у Нью-Йорку. Як пояснив Єрмак, план перемоги складається з військової та дипломатичної частини. За його словами, сили оборони повинні мати перевагу на полі бою, щоб змусити диктатора Росії Володимира Путіна припинити бойові дії.
Ми дуже стараємося. Без кораблів ми знищили Чорноморський флот. Не маючи переваги в повітрі, ми зупинили російське просування на більшості напрямків, включно з Харковом. Без страху ми повернули війну в Росію, зауважив він та додав, що від початку повномасштабної війни Україна також наростила виробництво зброї в шість разів, але досі не має усе необхідне.
Зокрема, голова Офісу президента закликав партнерів посилити інвестиції у виробництво української зброї і відзначив важливість зняття обмежень для України на удари по території Росії, а також надання дозволу на використання заморожених російських активів. А в кінці він додав, що запрошення України до НАТО є частиною плану та порадив партнерам припинити зважати на погрози щодо ескалації з боку Росії.